Мені, звичайно, важко коментувати таку гру. <clears throat> Ну, скажу так, напевно, я візьму вину на себе в відсутності, відсутності головного тренера. Сьогодні він не зміг приїхати. Я е, не зміг донести нашим футболістам, що щоб е, обіграти таку хорошу команду, як "Агробізнес", яка вдома грає досить агресивно, досить непогано. Е, по полю треба бігати, а не повзати. Треба вступати в єдиноборство, треба боротися, треба підбирати м'ячі, знаходити партнера, просто грати в футбол. То, те, що було в першому таймі, ну, воно не під... Просто, е, як сказати, навіть даже не знаю, воно не піддається ніякому розумінню. І, напевно, через ці ігри, які ми зіграли в другому колі, е, от такі ігри дають змогу е, побачити, з ким нам йти далі, а з ким ні. Тому що дуже багато питань до наших футболістів. Ну, а другий тайм, <clears throat> е, можу сказати, що ми не здалися не, і намагалися, і забили м'яч, і могли другий забити м'яч. Якби забили другий м'яч, можливо, могли б розраховувати на якісь бали, але, звичайно, пропускаючи три м'ячі в першому таймі, важко на щось розраховувати. Тому, говорю ще раз, невдала для нас гра і дуже багато інформації для аналізу. Приїдемо в Полтаву, будемо аналізувати.